В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо говорити про псалми, і сьогодні на черзі 91-й псалом, який починається зі слів «Як добре є прославляти Господа в псалмах і співати імені Твоєму Всевишньому». А то ми вже добре робимо, що я говорю про псалми, а ви робите добре те, що слухаєте. У цьому псалмі мова йде про праведних, які щось розуміють у Бозі. Та як себе вести, як себе поводити, як жити і як реагувати на різні події, які нам пропонуються. І про безбожних, які нічого не розуміють. Псалмопівець каже в цьому псалмі: «Я радію твоїм творінням і ділами твоїх рук, а нерозумний цим не радіє, бо безумний нічого не розуміє цього». Далі каже, твої задуми є надзвичайно глибокі. І ми якраз живемо, щоби з кожним разом, з кожною службою Божою щось зрозуміти. Не все людина розуміє відразу. Та як змалку вона росте, вона не може зрозуміти тих речей, що будуть пізніше. Так і людина розуміє все не відразу. Ісус Христос сказав своїм учням вже в останній розмові: ще багато вам маю сказати, та ви не можете зараз того зрозуміти, що я вам скажу. Павло говорив до євреїв про Бога. Я міг би вам ще багато сказати про Бога, та висловити мені трудно, бо ви ще того і так не зрозумієте. Треба час. Тому людина має час, щоб розуміти і зрозуміти щось. Наприклад, ви ходите до церкви 10, 15, 20 років. Так само мова про мене йде. Те, що я не розумів рік тому, сьогодні воно приходить. Те, що я сьогодні не можу зрозуміти, я через рік, через два зрозумію. Ми не можемо відразу все зрозуміти і відразу не можемо від всього очиститись. І найперше розуміння приходить через проповідь, приходить через пізніше, обов'язково через причастя. Хто не приймає причастя, розуміти нічого не буде. Не буде. Це з Євангелія.
Навіть якщо б ми ходили біля Ісуса Христа 3 роки, біля Нього, слухали Його, якщо ми причастя не приймемо, це історія про Клеопу і Луку. Нічого не розуміли. Але ж коли приймали причастя, тоді почало приходити розуміння, хто такий перед ними. Через проповідь, через причастя і, дуже важливо, через спілкування одне з одним. Бо одному не приходить істина. Одному істина не приходить. Тільки через спілкування, коли двоє, троє, четверо людей уміють вести діалог на корисну тему. Тоді їм подається відповідь згори. Якщо всі ті п'ятеро на правильній хвилі уміють вести діалог на корисні теми, вони отримають, за чим шукають. Як себе поводити, що говорити, що не говорити і що робити. Одна жінка приходить і каже, їхала машина, мене охляпала. І що я? Відразу почала па-па-па-па-па. І каже, якщо б йому колеса потріскали і так далі. Це є недобра реакція, недобра поведінка. Яка би мала бути добра поведінка християнина? Як себе повести? Як зреагувати на оцей випадок? Собі подумати: Господи, на тебе плювали, а на мене просто водою хляпали. Нехай мій одяг буде брудний, але, будь ласка, я не буду нарікати, я не буду відказувати, я не буду згадувати погано про того водія, але очисти мене від моїх гріхів. Якби людина отак зреагувала і ще би потім помолилась за того водія, відразу би купа гріхів було прощено тій людині. Але щоб отак зреагувати, то треба читати Святе Письмо, треба то від когось почути і тримати благодать в Бозі від причастя. Тому вчимось далі правильно реагувати, щось розуміти і жити у Бозі. Амінь. Слава Ісусу Христу!